Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Європи, матч відповідь, чвертьфінал Манчестер Юнайтед. Рубена Аморіма у себе вдома на Олд Траффорд. Команда приймає Ліон. Пауло Фонсекі. 5-4! Манчестер Юнайтед перемагає. І по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 7-6 в півфінал проходить Манчестер Юнайтед. Неймовірний камбек зробив Манчестер Юнайтед. Друзі, ну давайте про все ми будемо з вами говорити по порядку. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Рубен Аморім, головний тренер Манчестер Юнайтед. 3-4-2-1, стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Андре Онана у воротах, трійка центральних захисників, Гаррі Магуайр, Насер Мазурі, Йоро, Мануель Угарте, Казіміро, півзахисники, Діогу Далот, Патрік Доргу, латералі, Бруно Фернандеш, Алехандро Гарначо, центральні атакувальні півзахисники там Расмус Хойлунд у нападі, це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Ліон 4-3-1-2, стартова розстановка Ліона. Пері у воротах, Пауло Фонсека, до речі, головний тренер команди, Пері у воротах, Ніакате, Мата, пара центральних захисників, Таляфіко, Мейтленд Найлз по флангах, Віріту, Толіссо, Акоку, три півзахисників, Альмада грав як ложна дев'ятка, Шеркі та Жорж Мікаутадзе у нападі. Ось така стартова розстановка Ліона. Друзі, давайте говорити про сам футбол. Перший матч між цими командами завершився в нічию 2-2. Грали на стадіоні Ліона, розписали нічию 2-2. І шанси були рівними в обох команд. Ось Юнайтед непогано цей матч розпочинає, 10-та хвилина матчу. Іде хороша діагональ, небезпечний момент може бути у Юнайтед. Фернандеш, Бруно Фернандеш просто Гарначо, Гарначо, прокидає м'яч Алехандро Гарначо, простріл, Угарте, гол! Гол! Мануель! Мануель Угарте! Переправляє м'яч в сітку воріт Ліона. І рахунок за сумою двохматчевого протистояння стає 3-2 на користь Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед забиває гол на 10-й хвилині матчу. Геніальна комбінація від футболістів Манчестер Юнайтед. І Манчестер Юнайтед коротше передача Алехандро Гарначо, ну і Мануель Угарте забиває 1-0. І в цілому Юнайтед непоганий момент створювала команда Рубена Аморіма. Пригадується момент на 16-й хвилині, коли Перрі відбив удар Казіміра. То і справді Манчестер Юнайтед. Дуже здорово команда Рубена Аморіма виглядала. Непогані проходили комбінації у Юнайтеда.
Ось справді пригадується момент на 26-й хвилині після кутового, коли Гаррі Магуайр пробивав Харрі, але м'яч пролітає повз ворота. Хоча і справді це було небезпечно. Ліон більше володів м'ячем, команда Пауло Фонсеки більше було на м'ячі. Але, в принципі, Юнайтед був не проти цього пограти на контратаку, тому що, друзі, результат на кону стоїть півфінал Ліги Європи. І Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма будь-якою ціною хотів потрапити в півфінал Ліги Європи. І Манчестер Юнайтед, друзі, втрачати вже просто було напросто нічого. Команда може справді виграти Лігу Європи. О, хороший був момент на 36-й матчі Казіміра віддає хорошу передачу. Бруно! Бруно! Поперечка рятує Ліон. Бруно Фернандеш! Бруно! Як він там пробив, я не знаю, там в дотики, не знаю. Неймовірно удар від Бруно Фернандеша, але м'яч пролітає повз ворота. Але все одно команда Рубена Аморіма непогано діяла у першому таймі. Ось на остання хвилина першого тайму. Суддя компенсував 2 хвилини, йде закидання до такого майданчика. Діогу Далот! Діогу Далот! Виграє боротьбу футболіст Ліон. Діогу Далот! Діогу Далот! Діогу Далот! Гол! Гол, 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 гол! 2-0! Манчестер Юнайтед! Манчестер Юнайтед! Рубен Аморіма подвоює свою перевагу на 45 плюс першій хвилині. Геніальна комбінація і Діогу Далот! І Діогу Далот, який виграє боротьбу у Ніколаса Тальяфіка. Якщо не помиляюсь, то Ніколас Тальяфіко виграв боротьбу Діогу Далот. І я не помилився. Діогу Далот виграє боротьбу в аргентинця, наносить гарматний удар в дальній кут, і Манчестер Юнайтед 2-0 виграє. Другий тайм. Другий тайм розпочинається з непоганої контратаку Юнайтеда. 50-й матчу, Хойлунд вийде 1-1. Расмус, Расмус Гойлунд! Не забиває Расмус. Расмус не забиває свій золотий шанс. Хороший Юнайтед був у Юнайтеда, але команда Рубена Аморіма забити все-таки Манчестер Юнайтед не зміг. У Толісо був непоганий шанс, коли Андре Онана на 54-й хвилині зробив просто якийсь неймовірний просто сейв. Маунт, Крістіан Еріксен, Люк Шоу, Кобі Мейну, Амас. Що у Юнайтед з'являється на цьому матчі. Цілета Сар, Вінісіус, Тейсман, Фаната, Олександр Ляказет з'являться у Ліона. Матч був просто неймовірний. Ліон не здається. Команда Паула Фонсеки зробила штрафний 71 матчі. Подача. Скидка! Відбувається весь Юнайтеда. Підбирання за Ліона. Тейсово! Удар! Гол! 2 гол, гол, гол! 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. Ліон Грі, Ліон Грі, Ліон Грі, Талісо. Ліон Грі, це Талісо.
1-2! І це робить Толіссо. Забив гол француз, ідеально француз опинився у потрібному місці у потрібний час. Олександр Ляказет записав до свого пасива, якщо не помиляюся, це був Ляказет, скидає, і Толіссо забиває гол. 2-1! 2-1! Ліон відігрався, але на цьому команда не зупиняється. Команда продовжує атакувати, передається супер шанс на 74-й матчу Ліона. Хороша атака проходить по лівому флангу. Небезпечний момент! Небезпечно! Удар! Відбиває ось Юнайтеда! Удар був заблокований, ще один удар з підбора! Пробиває, і Андрій Онана рятує Юнайтед. Добивання! І в кінці кінців Юнайтед розряджає обстановку, команди Рубена Аморіма. Відбивається. Тисне Ліон, тисне Ліон, тисне Ліон, тисне! І ось вона, друзі, 77-ма хвилина матчу. Команда, французька команда Ліон, команда Пауло Фонсекі проводить дуже-дуже хорошу, справді, атаку. Ліон, друзі, більше володів м'ячем, як я вже раніше сказав. Ліон і справді дуже добре, і справді французька команда виглядала, і справді і Юнайтеду було ось важко, хоча, в принципі, команда була близькою до третього забитого м'яча. І справді, але Ліон забиває, Ліон забиває, Ліон забиває! Хороша йде атака у Ліона! По лівому флангу! Подача! До штрафного майданчика відбувається подача! Тальяфіка! Там Тальяфіка, там хтось робив скидку. Тальяфіка! Удар! Гол! Гол! 2-2! 2-2! Ліон зрівняє рахунок у матчі! 2-2! Команда зрівняла рахунок і зробила камбек на Олд Траффорд. 2 з 0-2 Ліон переводить матч в 2-2. Команда Паула Фонсекі. Мейтленд Найлс, до речі, друзі, записав гольову передачу. І Ліон зрівняла команда рахунок. М'яч лінію воріт все-таки пересікає. На 89-й хвилині Толіссо правило порушує, француз отримує другу жовту картку, і Ліон залишається у меншості. Ліон залишається у меншості, Йоро там прихопили. У Юнайтеда був непоганий шанс у Бруно, коли Бруно подав штрафний. Але на цьому завершується основний час, екстра тайма по хвилин так 15. Ліон грає у меншості, Юнайтед в більшості. Але команда Рубена Аморіма, тобто так спокійно, тобто обидві команди, в принципі, не ризикували. Ні Юнайтед не хотів ризикувати, хоча Юнайтед трішки більше став м'ячем володіти. Але ось вона. 104 матч, Ліон! Контратака! Проходить Ліона! Небезпечно момент! Небезпечно! Небезпечний момент! Шеркі! Шеркі! Гол! Гол!
3-2! Що це за матч? 3-2! І рахунок за сумою двохматчевого протистояння стає 5-4 на користь Ліона. Ліон забиває гол! Небезпечний був прорив футболіста Ліона. Збивали даний прохід. Якщо не помиляюсь, то прохід та непогано тут зробив. Друзі, це був Фофана. Саме він якраз пішов в обіграш, у нього м'яч вибили. І Шеркі! Шеркі гол збиває 3-2. 3-2. І Ліон. Ліон збиває гол. Гол більшості. Французька команда відбивалася. Але на другому овертаймі команда ловить контратаку. Пенальті! Призначає суддя на 108-й хвилині. Фофана пройшов, пішов в дриблинг француз. Люк Шоу збиває Фофану, і суддя призначає право на пенальті. Пенальті був абсолютно чистий, Фофану і справді тут збивали. Олександр Ляказет. Олександр Ляказет підходить до 11-метрової позначки. Олександр Ляказет, рахунок 2-3. Ліону меншості потрібен гол. Для того, щоб трішки заспокоїти гру Ляказет, удар Олександра Ляказета, гол! Гол! 4-2! 4-2! І рахунок стає 6-4 за сумою двохматчевого протистояння. І здається, що це вже все. І здається, що це вже все, тому що грати мало. Ліон виграє в два м'ячі. Да, вона грає в меншості, французька команда, але вперше Ліон дуже надійно та захищався, і справді, особливо в першому овертаймі. І у Манчестер Юнайтеда Рубіна Аморіма. Моментів, в принципі, не було. Але команда Рубіна Аморіма, Манчестер Юнайтед, не здається Юнайтед. 111 матчу, Люк Шоу, подача Шоу! Момент! Небезпечно! Казіміра падає, Казіміра! Суддя не фіксує пенальті, Бруно Фернандеш не підбігає к тому судді, вимагає право на пенальті Бруно. Суддя бере таку паузу бере суддя. Дивиться повтор. А що там було? А Казиміра там вдарив по нозі! А Казиміра вдарили по нозі, це пенальті! Це пенальті! Казиміра вдарили по нозі, це пенальті! Це 100% пенальті! Казиміра заробив. Це пенальті абсолютно чистий. І суддя призначає пенальті. Бруно Фернандеш. Бруно! Кульмінаційний момент! Бруно! Потрібен гол! Потрібен тільки гол! Бруно! Бруно Фернандеш! Бруно! Розбігається Бруно! Гол!
Гол! 3-4 Манчестер Юнайтед в грі. Бруно Фернандеш. Один м'яч Бруно відквитав. 5-4 Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед в грі, хоча вгадав напрямок Пері. Пері! Вгадав напрямок проти м'яча, але Бруно як капітан. Настільки точно пробив Бруно. Настільки точно пробив Бруно Фернандеш. Настільки сильно, настільки точно і Бруно Фернандеш Манчестер Юнайтед в гру повертає. Команда Рубена Аморіма повірила в себе, команда намагалася відігратися. Ліон дуже надійно команда захищається. Манчестер Юнайтед тисне. Ліон все там просто вже на відбій. Команда Паула Фонсеки. Команда Паула Фонсеки намагається зберегти цей переможний рахунок Манчестер Юнайтед. Команда Рубена Аморіма не здається. Показав характер Бруно. 120-та хвилина матчу Бруно. Потрібно щось робити Бруно. Передача Бруно. Казіміра, скільки Мейну, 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 гол! 4-4 Манчестер Юнайтед зрівняє рахунок у матчі. 120-та хвилина матчу, неймовірний камбек робить Манчестер Юнайтед. 6-6 рахунок стає за сумою двох матчів у протистояння Кобі Мейну, Кобі зрівнює рахунок у матчі. Просто якийсь геніальний удар від молодого англійця. І рахунок стає 4-4 Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед зрівнює рахунок. Що це за камбек від команди Рубіна Аморіма? Здавалося, що після рахунку 2-4 Манчестер Юнайтед вже все, шансів вже немає, але команда Рубіна Аморіма просто якимось неймовірним дивом повертається цей матч, але це ще був не кінець. Команда Рубіна Аморіма після голу Кобі Мейну, команда ловить кураж. Манчестер Юнайтед іде забивати п'ятий. Юнайтед відчуває, що може дотискати суперника. 120-та плюс перша хвилина. Юнайтед атакує Казіміра, Казіміра, подача, Магуайр, гол! Гол! 5-4 Манчестер Юнайтед! Манчестер Юнайтед робить камбек! Неймовірний камбек Манчестер Юнайтед! Неймовірний камбек Манчестер Юнайтед! З 2-4 команда переводить м'яч 5-4. Харрі Магуайр пішов у штрафний майданчик на останніх хвилинах і Харрі Магуайр! Харрі Магуайр! Якого хто, можливо, хтось і критикує, але Харрі неймовірний просто захисник, просто неймовірний захисник Харрі Магуайр. Харрі, що це за матч? Що це за матч? Харрі Магуайр забиває гол 5-4, друзі, що це був за матч? І команда Рубіна Аморіма виходить в півфінал Ліги Європи після якогось неймовірного камбека. Друзі, що це був за матч? Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма програє 2-4 к 114 хвилині, але команда робить щось неймовірне. Гол Бруно Фернандеша, звичайно, що став ключовим. Ключовим, звичайно, що це гол Бруно.
Кобі Мейну і Харрі Магуайр. І ось вони емоції. І ось вони емоції Харрі Магуайра. І ось вони емоції усіх футболістів Манчестер Юнайтед. Цей матч війде в історію футбола. Друзі, цей матч він увійде в історію футбола. Як неймовірний камбек команди Рубіна Аморіма. 5-4 і 7-6 по сумі двохматчевого протистояння. Друзі, в мене просто якісь неймовірні просто емоції, просто неймовірні в мене емоції, тому що що це взагалі-то за матч? Що це взагалі-то за матч та був і справді? Це було щось просто, я не знаю. Навіть, напевно, навіть во сні такої не приснилось, <laughs> справді, ось такий самий сценарій. По статистиці 22, 21-21 по ударах, 8-9 ударів в площину, 41-59 контроль м'яча, 7-3 за кутом, перевага Юнайтед була б тут. Якщо дивитися взагалі статистику гольових шансів, 6-5 плюс 2 гольові нагоди Юнайтед не реалізував, 2 гольові нагоди команда Паула Фонсеки не реалізувала. 484 передачі Манчестер Юнайтеда, 408 передач з них було точними і 84% точність передач Юнайтеда. Ну, Ліон більше володів м'ячем, там, в принципі, коли там основний час, да, Ліон там, взагалі, там 63 на 37, ось такий був відсоток контролю м'яча. А в овертаймі Юнайтед підтягнув контроль, тому що команді просто вже потрібно було збивати. 690 передач у Ліона, 601 з них була точна, 87% точність передач. По офсайдах 2-2. З 21 удару Юнайтеда 8 ударів в площину, 10 повз ворота, одне влучання в каркас воріт, 3 удари заблоковані. У Ліона з 21 удара 9 ударів в площину, 5 ударів повз ворота і 7 ударів були заблокованими. 15-16 це у нас по винісі м'яча статистика, 65% успішності у Юнайтеда, 69 у Ліона, 5-3 по сейвам, 39-25 по виносі м'яча і 14-7 за перехопленнями, 17-14 це у нас порушення правил, 3-3 за жовтими картками і одна червона картка у Ліона. Найкращий, друзі, футболіст цього матча, на мою думку, це... Знаєте, друзі, якого би я би обрав би? Бруно Фернандеша. Бруно! Як капітан Манчестер Юнайтед завів команду, повів її за собою! І відповідно приніс Манчестер Юнайтед до перемоги. Да, Харрі Магуайр, до речі, його плюс пас. Харрі, але я все одно, друзі, знаєте, Бруно би обрав би найкращий футболіста матчу. Тому що Бруно як капітан. Бруно Фернандеш як капітан повів команду за собою Манчестер Юнайтед зробив неймовірний камбек. Друзі, ніколи не списуйте Манчестер Юнайтед! Ніколи не списуйте Манчестер Юнайтед! Ось просто ніколи цього не робіть! Тому що команда Рубена Аморіма може робити просто якісь неймовірні камбеки. І Манчестер Юнайтед ніколи, друзі, ніколи списувати з рахунків не потрібно. Манчестер Юнайтед 5, Ліон Олімпік 4. І за сумою двохматчевого протистояння рахунок 7-6 на користь Манчестер Юнайтед. Друзі, я вам хотів би побажати тільки добра, щастя. Друзі, я хочу вам щастя побажати. Всього найкращого. Побажаємо Манчестер Юнайтеду та Ліону. Всього самого найкращого, друзі. Це був неймовірний матч, і ми, друзі, стали свідками просто якогось неймовірного футбола. Друзі, ми стали з вами свідками просто якогось неймовірного футбола, який увійде в історію футбола. Як неймовірний камбек. Причому камбек спочатку був Ліон, а потім Манчестер Юнайтед. Оце камбек один в двох, як говориться. Тобто в одному матчі було два камбека. Спочатку там Ліон зробив камбек з 0-2, а потім Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма відігрався і переміг. Фантастика. Друзі, фантастика, і цей матч, я ж кажу, вийде в історію футбола! Друзі, я вам бажаю добра, будьте щасливі, усім до нових зустрічей.